Вправа сто двадцять один. Під час сушіння яблука втрачають дев'яносто один відсоток своєї маси. Скільки сухих яблук одержимо з п'ятдесяти кілограмів свіжих? Ну що ж, на мій погляд, найкраще тут спочатку знайти, а який відсоток загальної маси яблук складає маса сухих яблук. Ну, якщо всі яблука у нас сто відсотків, а втрачають вони дев'яносто один відсоток своєї маси, то щоб знайти відсоток, який будуть складати сухі яблука, потрібно від ста відсотків відняти дев'яносто один відсоток. Записуємо перша дія. Отже, сто відсотків відняти дев'яносто один відсоток, і це дорівнює тоді дев'ять. Записуємо в дужках чого відсотків. Отже, дев'ять відсотків яблук складає маса сухих яблук. Гаразд. Тобто зараз питання зводиться до чого? А скільки буде дев'ять відсотків від п'ятдесяти кілограмів? Тому що сухі яблука – це дев'ять відсотків загальної маси. Ну що ж, записуємо друга дія. Якщо ми п'ятдесят поділимо на сто, то це буде один відсоток, тому що відсоток – це сота доля. А зараз результат помножимо на дев'ять, бо нам потрібно дізнатися дев'ять відсотків. І це дорівнює. п'ятдесят, що ділиться на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде нуль цілих п'ять десятих, так, що множиться на дев'ять, і це дорівнює. п'ять на дев'ять – це сорок п'ять. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому. То добуток у нас вийде чотири цілих п'ять десятих, це була частка від маси в кілограмах, це будуть кілограми. Так, ну і записуємо, що це у нас тоді чотири цілих п'ять десятих кілограм сухих яблук одержимо, одержимо з п'ятдесяти кілограм свіжих. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Скільки сухих яблук одержимо, записуємо чотири цілих п'ять десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.